Все в світі змінюється. Рухається земля навколо сонця, день змінюється на ніч, течуть річки, ржавіють метали, старіє людина, скисає молоко. Навколо нас і з нами безперервно відбуваються зміни. Все тече, все змінюється, стверджували стародавні філософи. Але як одним словом ми можемо це все назвати, всі зміни, які відбуваються в природі? Вірно, явищами. Тобто явище – це будь-які зміни, що відбуваються в природі. Існують фізичні та хімічні явища. Фізичними явищами називаються ті явища, при яких відбувається перетворення одних речовин в інші. При фізичних явищах можуть змінюватися фізичні властивості речовин, агрегатний стан, густина або ж температура. До фізичних явищ належать розчинення цукру у воді, поширення запаху у повітрі, світіння розпечених металів або ж проходження електричного струму по металічному дроту. У цих процесах речовини не змінюють свого складу і будови. Хімічними явищами. Хімічними явищами називають явища, при яких відбувається перетворення одних речовин в інші. По-іншому хімічні явища ми можемо назвати хімічними реакціями. Внаслідок хімічних реакцій відбувається зміна складу і будови речовини. Нові речовини утворюються з атомів, які входили до складу вихідних речовин. Під час хімічних реакцій всі атоми зберігаються. Речовини, що вступають в хімічну реакцію, називають реагенти, а речовини, які утворюються – продукти реакції. До хімічних явищ ми можемо віднести горіння дров, гниття опалого листя, перетворення заліза в іржу або ж утворення в зелених листках рослин крохмалю і кисню з вуглекислого газу і води. Зовнішні ефекти, що супроводжують хімічні реакції. Поява, зникнення або ж зміна забарвлення, виділення газу, виділення чи поглинання теплоти, поява полум'я, утворення або розчинення осаду, поява, зміна або зникнення теплоти.
Отже, явища бувають фізичні та хімічні. Фізичні – це явища, під час яких речовини не перетворюються на інші. Наприклад, переміщення тіл, зміна агрегатного стану або ж притягання магнітом залізних предметів. Хімічні. Хімічні явища – це під час яких відбувається взаємоперетворення речовин, тобто одні речовини перетворюються в інші. Наприклад, горіння речовин, випікання пиріжків, взаємодія соди з оцетом. Кожній хімічній речовині притаманні певні властивості. Температура кипіння, плавлення, розчинення – це фізичні властивості. Здатність взаємодіяти або не взаємодіяти з іншими речовинами – це хімічні властивості. Хімічні властивості речовини залежать від її складу і внутрішньої будови. Але про це на наступних уроках.